Є надія.
Дорогі люди, мир вам, шановні українці. Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати усім вам миру і добра. Я закликаю людей, які вірять в Бога, молитися за Україну, просити Бога милості для нашого народу, щоб Бог захистив і зупинив це зло, простив і спас наш народ. <clears throat> Ну, найважливіше, я вам хочу нагадати добру звістку, сказати вам добру новину, яка написана в тій святій книзі Євангелії. Добра новина — це те, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Бог є справедливий, Бог є добрий. І це є проблемою для нас, людей, тому що ми є грішні. А якщо є Бог святий і справедливий, то по своїй справедливості Бог вимагає покарання. Подібно, людина, яка зробила злочин, якщо її спіймають, вона буде на суді розказувати, що вона робила добрі справи, її суддя не зможе відпустити, навіть якщо й захоче. Тому що по кодексу, по закону, за злочин, наприклад, за крадіжку, людина має бути засуджена, що б вона доброго не робила. Подібно перед Богом. Бог є суддя справедливий, а ми є грішні. І ми будемо стояти перед Богом і відповідати за свої гріхи. Людина не зможе оправдатися ніякими добрими справами і відкупитися ніякими грошима. Но є добра новина, що Ісус Христос, Він заплатив за нас. Він заплатив повністю за наші гріхи. Для того, щоб ми не відповідали за свої гріхи, для того, щоб ми були прощені, оправдані і спасені. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа Бог може нас простити. Тільки завдяки Його святій крові, пролитій на Голгофському хресті. Ісус Христос, Він не тільки помер, Він воскрес в третій день по Писанню. І Він є живий, і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб нам спастися, потрібно щиро покаятися в своїх гріхах і увірувати в Господа Ісуса Христа. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, признайте себе грішним перед Богом, поклоніться Богові, вірте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Боже Слово, вірте в Ісуса Христа і будете спасені. Час бо близько, Господь гряде, час обмежений. Дорогі люди, якщо в вашому житті будуть проходити важкі обставини, можливо, страшно, можливо, сумно, можливо, не буде що їсти, звертайтеся до Бога. Бог може допомогти. Бог допоміг також і мені. Декілька років тому назад я мав залежності. Я не міг зупинитися. Я думав, єдиний спосіб, щоб я зупинився, це самогубство. І декілька разів я намагався це зробити. Но коли мені подарували ось таку книжку «Новий заповіт» Гедеонівський, я почав його читати. Моє життя почало мінятися. Бог мене звільнив від самогубства і від тих залежностей. Бог дав мені бажання жити і любити. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах.
Тому що сам Бог обіцяє в своєму слові дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашому. Відкрийте своє серце Ісусу Христу. Прийміть цей дар і на вдячність Богу робіть добрі справи, робіть добро іншим людям. Нехай вас Бог благословить. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Зупини все це кровопролиття. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я і щасливої дороги.